Це продовження. Дивіться попереднє відео, там є думка, яка привела мене сюди. І це добре було. Я взагалі не кажу, що тут щось є погане на цій землі, бо тому що той період попередній, що ми росли в, в совку, він нас заглушував, він нас глушив, нашу культуру, мову, він нас давив, давив, давив до тої точки, щоб більше ми не могли це, ну, знаєте, щоб ми, може, якось від того болю, може, ми щось почали шукати, може, ми подумали, що є щось по-іншому і якось по-іншому себе проявляти. Але так як зі мною все йде так, як має бути. І кожне відео, це все, що я знімаю, це все йде за покликом душі. Бог мені дає силу, імпульс, і я сьогодні такою господинею попрацювала, наготувала, поприбирала, така прям енергія така бурлить, кипить. І я знаю, що ви ж мені пишете, і ви чекаєте відео моє, щоб поділитися, надихнути, якимось прикладом сказати, що все нормально, з вами все добре. Це такі етапи, які ми маємо прожити. Коли болить, то ми живі. Відчуйте, де ця ваша біль, чи вона в серці, чи вона у голові. І знаєте що? Я зроблю одну паузу. Усе експромт. Зробила паузу для того, щоб принести ось цей образ Матір Божу Семистрільну. І розповім вам історію. Як ви думаєте, що ці мечі означають? Чого вони спрямовані в серце? Цей образ я написала У вісімнадцятому році. Так. І якщо по правді, то я боялася Матір Божу писати зі оцими мечами. Так, я боялася. Але вона мені подобалася, я навіть, чесно кажучи, додому Матір Божу з мечами цими не брала до тих пір цей образ, бо ще був не час. А це в сімнадцятому році у мене був такий досвід, що я опановувала мистецтво написання ікон, іконопис, опановувала е, саме самотужки, згадувала, душа згадувала, я брала семінари, я вчилася онлайн. А це у нас розписував художник Володимир церкву по Чернівецькій вулиці, церкву Різдва Пресвятої Богородиці, і я пішла, попросилася, мені дозволили дивитися, як він розписує. І Володимир каже, що ти будеш тільки дивитися? Ти бери й пиши сама образ. Я собі сиділа, то літо, була краса, така благодать, і я на дворі собі сиділа, там писала. Він мені розказував, що добре, що як я роблю, що, ну, вчив мене, передавав свої знання. І це від майстра до майстра отримати знання, це дуже багато що значить. Ти просто майстер, коли тобі передає знання свої, це так у кожній справі. Він уже пройшов роки дослідів, пошуків, експериментів. І оці роки це став безцінний такий його досвід, який він тобі просто передає. Ну навіть передається безслівно. Він просто рукою взяв, показав, і ти вже розумієш. Це так майстерність. А самому це треба було збирати. Звісно, свої, це також це безмежно цінне, бо тому що це пробуджується душа, це коли ви згадуєте, через вас іде оця загрузка. Але коли поєднання, це також безмежно потужна сила, безмежна такий, знаєте, як квантовий скачок. І Володимир каже, давай будеш писати образ, вибирай, який хочеш. І так, так мене веде аж Бог, Всесвіт, Матір Божа, всі, Дух Святий. І я вибираю образ Матері Божої Семистрільної. І я написала два такі образи. Один мене замовили в приватну додому, приватну колекцію, а це я написала для нас, він вдома у нас. І взагалі, бачите, я не планувала сьогодні розповідати про цей образ. Але ми ж говоримо, Ви запитуєте про проблеми, горе, тривоги, якісь болючі рани. Що це означає? Воно ж показує ці мечі. Меч у сакральності – це є знання. І якщо ми в повній довірі Богу будемо питати, будемо шукати, будемо досліджувати і вивчати, і віддавати свої ті проблеми, тривоги, болі, ми отримаємо знання, для чого вони були, що вони нам несли. Знання, можна сказати, дари. Ви думаєте, кому багато дається, з того багато ще більше й питається. І якщо в нас є якась там проблема, болюча, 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 але вона наша, вона є в нас у глибині, тіло пам'ятає. Ті травми можуть бути родові, ті травми можуть бути глибинні. Ми ж сильні і ми все можемо. І коли ми просто віддаємо Богу ту біль, ту тривогу, у повній довірі, коли саме більше болить, серце рветься на шматки. І що відбувається? У нас за це, що ми настільки довіряємо, що ми не озлоблюємося, не проклинаємо цю хворобу, до прикладу, чи ту тривогу, чи тугу, що ми не проклинаємо, що ми її чим далі від себе не відганяємо, що ми думаємо, що це щось недобре, це не моє. Ми її бачимо, ми кажемо, дякую, Боже, тобі за це. Прости мене, Боже, я щось не розумію, щось, щось можливо, ну ми ж люди, ми ж на все свій час, щоб зрозуміти. Прости мене, Боже, веди мене, Боже, допоможи мені з цим вийти в Твоє божественне світло, у любов, поможи мені відчути ту любов. Я, наприклад, далеко від дому, або в мене якась інша ситуація, хвороба, я в ізоляторі, чи де я там? Поможи мені, Боже, вся надія на Тебе.
І там, де була наша найболючіша рана, от як оці мечі, туди заливаються божественні потоки світлові. І ще що ці мечі показують? Що вони показують? Де знання? От бачите, тут, тут є сім мечів. Вони показують оцей центр. Вони ніби стрілки, ніби вказівники. Зверни увагу на серце своє. Серцем живи. Серце дає такий імпульс у всі світи. Серце – це первозданність, це життя, це Бог б'ється у наших серцях. Він живе, він дихає, він існує все життя через нас. Чому я така впевнена? Бо я проживала ці стани. Я проживала, я шукала, що це я проживала. І скажу, що багато людей жило і живуть таких, як я. І для кожної такої людини настає свій час, щоби ділитися, бо тому що ми є пензлики у Божих руках, ми є оця вся творчість моя, це все я є такий Божий провідник. Я роблю це на благо всіх. Взагалі, що я роблю, то я роблю на благо всіх. Я живу, це у мене прошито так з дитинства, бо тому що пам'ять я маю відкриту. Я думала, що то так у всіх. Але довгий час я берегла себе, берегла ці знання. Довгий час в мене були духовні такі випробування. І тепер є. І тепер є, і будуть. <laughs> Але в цьому всьому, це, що я вам розповідала, коли ця біль, або щось виходить не так, як ми хочемо, або ми щось собі спланували, а воно не виходить, або різні, різні, або, або, але, а як, а чого, а коли. А я хочу вже. Нам у цьому всьому може допомогти цей стан єднання. Але як оце зрозуміти стан єднання, якщо ми не проживали його, якщо ми, до прикладу, не зливалися, не були в перехідному стані, коли це між життями? Як його зрозуміти? Я спробую вам його пояснити. Хоча я не впевнена, що це зможу зробити. Я скільки хотіла виразити цей стан. Ну, може, хтось так мене, от хто слухає, от, знаєте, ми всі єдині. От я хочу пояснити, як це ми всі єдині. Всі люди, всі, що живуть на планеті Земля, всі єдині. І планета Земля, і простір, і небеса, і космос, і всі світи, і всесвіти, і галактики, і все. І все це є єдине. Боже, дякую тобі. Переді мною є листівка з писанкою моєю. В даний момент писанки біля мене нема. Це також була, був досвід, який мені показано було велетенське-велетенське вселенське яйце божественної любові. Обов'язково зніму відео. Це така глибина. Але дивіться, оце все, що я вам розказала. Бачите, тут писанка, тут є різні кольори. Різні кольори. Це різні світи. Усе є тут. А оце кожен з нас. Бачите? Ми є індивідуальність. Ми є індивідуальністю у великому У великому, хочеться сказати, компоті життя. Ну, це так, ніби, знаєте, от, але не, воно навіть не так, бо в компоті там малинка, там ягідка, оце так само, це ми є індивідуальні. Але це ми є, ну, це можна пояснити так, що всі ми є атоми. От уявіть собі, що всі ми є атоми і молекули, всі є пустота. Оце все є, оце вся матерія, це все, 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 якщо уявити собі в своїй голові, що це все є атоми, молекули, а там далі, якщо йти, то між ат-, у атомі є порожнини, оці, це порожнина, пустота, ніщо. Оця матерія, це є Бог, це все є Бог. Ну, це, от кажуть, ілюзія. Що наше життя – це ілюзія. Наше життя – це нас такі сенсори, так ми заточені, щоб ми це все бачили. Але скільки пророків, святих, скільки писань, скільки нам це є, донесли, показали, розповіли. Але це поки сам не проживеш, ти не можеш повірити. Наступна частина.